First, I just need to hear it from you. Say that you'll stay till the very end.
Все почалося зненацька. Просто одного разу на початку минулого року вийшла South Park The Stick of Truth і виявила якусь жахливу частину мого життя. Трохи по тому до моїх рук потрапила Child of Light від Юбіків, і все сталося так само. І доки Аврора не дійшла до кінця, я не полишала геймпад. Напевно, щось просто зламалось у моїй голові, і виявилось, що лякаючий у минулому жанр JRPG раптом став одним з найулюбленіших. Початок ваших пригод у олдскульній Bravely Default від Square Enix справді вражає. Автори вирішили не розмінюватись на дрібниці та спочатку просять нас покласти перед консоллю карту доповненої реальності. І раптом у нас по кухні починає бігати якесь дівчисько, щось кричить про велике лихо, зненацька починається землетрус, підлога під дівчиною обрушується та вона зникає десь під газовою плитою. У центрі історії ми побачимо чотирьох різних героїв, яких фатум зводить докупи. Центральним персонажем стане весталка кристалу вітру Аніс Облідж, яка в процесі древнього ритуалу бачить, як магічний кристал, за яким вона наглядає, покриває темрява. Відразу за нею перед нами постає звичайний пастух Тіз Еріор, на чиїх очах його рідне село зі всіма, кого він любив, зникає у раптом з'явившомуся розломі у землі. Через деякий час до перших двох героїв приєднаються ще двоє. Збоче, ем, <laughs> ну тобто красень із специфічним відношенням до дівчат Рінгабель, який, як оригінально, втратив пам'ять, але, на щастя, при ньому знайшли книгу, у якій описані події його життя, навіть ті, які ще не сталися. Та Ідея Лі, дівчина, яка більше не може дивитися на злочини, які творять її співвітчизники, тож вона приєднується до наших героїв у спробі зупинити лихо, яке відтепер загрожує світові. Геймплейно перед нами майже класичний JRPG на кшталт Final Fantasy. Герої мандрують картою світу, де знайшлося місце великим містам, древнім храмам, небезпечним підземеллям і великій кількості пригод, ну тобто випадково згенерованим бійкам. Так, і якщо вже ми згадали міста, автори підійшли до них із особливим смаком. Вони намальовані не так, як світ поза їх межами. Кожне з них – це дивовижний малюнок висококласних художників, по якому можуть мандрувати наші персонажі. Перші хвилини у кожному місті хочеться включити те саме три де та помилуватися гарними краєвидами. Ні, серйозно, якщо у вас, як і у мене, час від часу виникає питання, хто користується тим ричажком, що вмикає три де, ось вам, можливо, перше місце, де воно дійсно потрібне. Щодо боївки, вона здебільшого класична. Покроково ваші персонажі та бійці зі стану ворога б'ють мечами, кастують закляття, використовують якісь предмети з кошика. Основною відмінністю цієї гри від вже перелікованих вище – це пункти Brave та Default у меню дій. Перший Brave – це можливість походити наперед кілька кроків, чотири максимум. Ну тобто ви б'єте замість одного разу чотири, але потім чекаєте чотири кроки нічого не роблячи, коли ваші вороги б'ють вас. Другий Default надає можливість не робити свій крок. У цьому випадку герой отримає додатковий захист та збереже можливість ходу. Тобто наступного разу зможе вдарити двічі. Ці дві прості функції дозволили привнести новий смак у класичні бійки.
Окремим пунктом хочеться відзначити озвучку персонажів. Ми якось звикли, що в іграх на три D S герої спілкуються здебільшого текстом та декількома ех та ой для різноманітності. І як можна не закохатися у гру, в якій кожен сюжетний діалог записаний професійними акторами? І навіть не дуже цікаві розмови між ніпами та героями хочеться вдумливо дивитися і слухати. Я дуже сподіваюся, що якось у майбутньому усі візьмуть цей прийом собі у арсенал. І, наприклад, в наступних покемонах ми також зможемо послухати героїв, а не лише читати текст.
Unacceptable.
І трохи слів про цензуру. У Європі та Америці гра вийшла не такою, як на рідному ринку в Японії. Сумнозвісна цензура змінила вік персонажів з п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років та деякі занадто відкриті плаття. Хоча дуже сумнівні жарти з тексту все ж нікуди не зникли. Важко сказати, на кого орієнтована ця гра, але якщо ви мали нагоду пограти в South Park The Stick of Truth, і що важливо, ігролад вам сподобався, спробуйте поринути у всесвіт Bravely Default, воно того варте. І останнє, вже досить скоро людство отримає нову частину гри Bravely Second, у якій розробник обіцяє повернути нас у світ кількома роками пізніше оригінальної гри. На жаль, наразі реліз анонсований лише у Японії. Схрестіть пальці кому не ліньки, інакше будемо чекати на гру у західному світі, як на європейський реліз Monster Hunter чотири, а це вже півтора, щоб його роки. За цим дякую за увагу, хпшок там, експи, щоб на кілька левелів вистачило. Побачимось!